Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 48. Мелашка засвітила світло, глянула на Кайдаша і злякалась. Він був жовтий, як віск, його очі блищали й горіли, як свічки. «Де ти ходиш, де ти бродиш?» – почала гримати на чоловіка Кайдашиха. Вона думала, що він пив до півночі в шинку. «Еге, ходиш, добре ходжу, не сам ходжу, а мене водить», – промовив Кайдаш через силу, схиливши голову на руку. «Завела мене нечиста сила аж у Богуславський ліс». Кайдашиха не йняла йому віри, вона все думала, що він п'яний. Кайдаш підвів очі й глянув на комин, на шию коло комина. Під шиєю була дірка на піч. Дивиться Кайдаш, з цієї дірки вискочив чортик, такий завбільшки, як кіт, та й знов сховався на піч. Кайдаш не встиг одвести очей, а з-під шиї вискочило вже два чорти, показали йому язика і знов сховались у дірку. Кайдаша взяла злість, він ухопив макогона, кинувся до комина та як трісне макогоном по шиї, аж шматки глини отколупились і посипались додолу. «Омельку, чи ти здурів, чи ти з глузду з'їхав?» – крикнула Кайдашиха. «Еге, здурів, хіба ти не бачиш, он чорти вискакують із дірки?» «Свят, свят, свят, перехрестися, де ті чорти взялися?» – говорила Кайдашиха. «Нап'ється в шинку та тільки дуріє». Кайдаш обернувся від комина. Коли гляне під стіл, під столом лежить здоровий, як кабан, та кудлатий чорт з страшною чорною мордою, з рогами, з ротом до вух, з білими здоровими зубами. Кайдаш злякався і сів на лаві. Він зирнув на піл. На лаві і на полу сиділи рядком здорові чорти і клацали до його зубами, наче вовки. Кожний держав по жарині в роті, жар світився в їх зубах, зубаті пащеки червоніли. Один чорт показував йому на сокиру під лавою і шепотів: «Візьми сокиру та зарубайся». Другий показував на налигач під полом і шепотів: «Піди у клуню та повісься». Третій підказував: «Піди до ставка та втопись». «Жінко, чи ти пак не бачиш, скільки чортів сидить на лаві?» – говорив Кайдаш, а сам трусився, аж зубами цокотів. «Господи милосердний, тільки нас лякаєш», – говорила Кайдашиха. Мелашка стояла коло печі, ні жива, ні мертва. Лаврін схопився з постелі. «Виведіть мене на двір, вже чортів повна хата, а між ними здорові мухи літають та чорні круки шугають», – сказав Кайдаш. Лаврін узяв батька за руку і вивів у двір. Мелашка злякалась і вибігла слідком за ними. В Кайдашихи трусились ноги від переляку. Вона дістала свяченої води, покропила хату, засвітила страсну свічку перед образами Кайдаш провітрився на дворі. Лаврін увів його в хату. Страхіття десь зникло. «Треба мені висповідатись, – сказав Кайдаш. – Це, мабуть, смерть моя наступає». Кайдашиха і Лаврін насилу вмовили його лягти на постіль. Тільки що він виліз на піл і хотів лягти, йому здалось, що на постелі лазять здорові раки та чорні павуки. Прудкі павуки, так завбільшки, як гусенята, кинулись до його, як собаки. Він підвівся і почав обтріпувати одежу. «І де та нечисть набралась на полу?» – крикнув Кайдаш, обтрушуючи сорочку. «Лавріне, візьми віника та позмітай ту погань». Лаврін узяв віника і ніби щось змітав з постелі. Тоді Кайдаш ліг на постіль і заснув. На другий день Кайдаш пішов до священника, висповідався, але все те нічого не помогло. До його внадився херсонський чумак, приходив до його уночі, та все неначе водив його десь по пущах та по нетрях. Через тиждень той чумак завів Кайдаша знов на греблю, а вранці його знайшли в воді на лотоках коло самої заставки. Мірошник прийшов підняти заставку і вглядів по воді неживого чоловіка. В млині мололи семигорські люди і впізнали Кайдаша. Волость приставила до втопленика сторожа. 3 дні лежав під вербою Кайдаш, покритий старою свитою, доки приїхав становий і звелів синам узяти батька та поховать. Постив батько 12 п'ятниць, щоб не вмерти наглою смертю та в воді не потопати, а проте втопився, і п'ятниці нічого не помогли, говорив Карпо, варто було мучити себе цілий вік. Продовження в наступній частині.